Доброго дня! Хочу пояснити, що таке противоударний годинник. Дехто стверджує, що якщо годинник противоударний, можна його кидати. Що таке противоударний годинник? Якщо годинник падає, вилітає маленька скобка. Чи скобка, чи пружина, як правильно назвати. Вилітає і остається ось маятника цілою. Показав приклад на двох годинниках. На японському Орієнту і на радянському, і на радянській ракеті. Всім дякую, всім пока-пока.